Не кожного дня таке буває, коли тестуєш комп сина мамкіної подруги. Той випадок, коли комп у зборці коштує плюс-мінус триста тридцять тисяч гривень. Так, друзяки, ця збірка High Level світу П К, золота збірка, не інакше, якщо висловлюватися мовою спортсменів. І зараз я не жартую, це справжнє золото, я ніколи не бачив комплектуючих з елементами золота. Не в пайки, а як зазвичай, а саме ось так. Впевнений, ви теж нічого подібного не бачили, це лімітовані комплектуючі, коротше, зараз все покажу, розкажу. І перше, що я хочу почати, це материнська плата. У пошуку найдорожчих плат на даний час згори саме ця мала. У середньому вісімдесят два — вісімдесят вісім тисяч гривень за ось цього єдинорога, уявляю очі тих, у кого комп весь коштує утричі дешевше. Так, друзі, це найтехнологічніша, найпрохолодніша, найпотужніша, най-най-най материнська плата, яку можна уявити взагалі. Я тримав у руках багато плат, але це справжній скарб. Кількість плат на ринку обмежена, про що вказує серійний номер у золоті. Навіщо, ви запитаєте, оцей коштовний метал тут? А все просто. А навіщо, наприклад, люди купують Rolls-Royce? Замовляють смужки на авто за шалені кошти. До слова, одна така смужка від десяти тисяч зелених. Навіщо купують сумки Hermes, Birkin, усі ці Rolex, Феліпетеки і тому подібне? От навіщо сину Амбані годинник за півтори мульта баксів? Все просто. Люди мають можливість і ці речі ексклюзивні, яких у світі одиниці. Материнських плат дуже багато, звичайно, але таких як Gigabyte зет сімсот дев'яносто Aorus Extreme ікс ай насправді одиниці. Комплектація божевільна не інакше, кейс Aorus на стилі, дорого багато, і спочатку я гадав, що там щось таке, знаєте, сувенірна продукція, дещо подібне, але тут викрутка з купу різноманітних насадок. Я не знаю, скільки це коштувало по окремо, бо виконання преміального інструменту. Коротше, для збірника те, що треба. Комплектація рілі топова, тут і перехідник під міні-джек, і радіатор під ем два накопичувач. Я не стану, друзі, все перераховувати, що у коробці, просто подивіться на цю кількість, чого тут тільки немає. Антена з прийомом Wi-Fi сьомої генерації, Last Generation, всі стандарти одразу в одному місці, два і чотири, п'ять та шість гігагерців, швидше на зараз просто нічого немає. Топове виконання, подивіться на радіатор під ем два, міні-вежа охолодить будь-який швидкісний ем два. Це зрозуміло, розмір вражає, саме так це виглядає у зборці, в компі, охайно, стиляво по красі, комплектація всім комплектаціям і ніби дрібниці оці всі, знаєте, наліпки різноманітні, але погодьтесь, все ж приємно. Aorus Extreme Ice має топове виконання, зрозуміло, двадцять чотири вікори по сто п'ять амперів, плюс три додаткові на ГПУ та на коннектори пам'яті, просто вибух мізків, наскільки ж все таки ж потужна тут зона ве ер ем.
З головного, це восьмишарова друкована плата з низьким рівнем електромагнітних перешкод під потужність системи, це важливо. З'єднані трубками радіатори свідчать про максимальну ефективність охолодження, все найтехнологічніше, що є на даний час, тут встановлено. п'ять слотів ем два, один з яких пі сі ай п'ять нуль має на шістнадцять ікс під карту окрема кнопка відстрілу фіксатора отримання саме карт і табло посткодів з додатковими командними клавішами до зручності тих, хто жене проц туди десь у космос. Мені подобається, Gigabyte обіграли замаскування входів, конектори у рудому дорого-багато, плюс до провідності. Ось це покриття і доречне, і ефективне по охолодженню накопичувачів ем два, з охладом у плати все дуже і дуже добре. Бекплейт позаду додатково на себе бере тепловідвід від теплих елементів. Я чотири роки користувався серією Майстер ще на проці дев'яносто дев'ять два нуль. Ця плата свого часу була серед топів, а ось ця взагалі найкраща, що я тримав у своїх руках взагалі. Звичайно ж, позаду купа різноманітних входів, Thunderbolt є десять ю ес бі три крапка два версії, один з ю ес бі під оновлення BIOS, можна оновлюватися взагалі без процу, без карти, кожух на радіатор теж тут не заради краси, аби було, це інформативний екран. Звідсіля показники температури, оберти, вольтаж, все це можна спостерігати саме звідсіля. Не знаю, що тут додавати, найкрутіша і найдорожча материнська плата, яку я тестував, по літері Z ви зрозуміли, що це плата під процесори Intel Socket сімнадцять два нуль, має підтримку тринадцятого та чотирнадцятого покоління, всі це знають. Серцем збірки є, звичайно, Intel, топовий Intel ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ка еф на двадцять чотири ядра, тридцять два потоки, ви знаєте чудово на цьому потужному безкомпромісному рішенню від Intel. У Cinebench двадцять четвертого року у мультиядрах камінець набирає тисячу дев'ятсот сімдесят три бали, а це швидше за топу від Intel та ей ем ді. Процесор у бенчмарку завантажений на сто відсотків, зараз частота п'ять тисяч мегагерц, але це не максимум можливостей, бо може пиляти ай дев'ять до частоти п'ять і сім. Мені дуже подобається саме ця чудова прога, яка тестує процесори на помилки, показує температуру на окремі ядра, завантаженість та споживання у ватах. Чим довше тестування, тим більше навантаженість на проц. За чотири хвилини тесту максимальна температура сягнула дев'яносто два градусів, це максимальна температура, у середньому ж п'ятдесят плюс. Десь буває сорок п'ять на ядрі, десь буває п'ятдесят чотири, отже стандарт такий, максимум дев'яносто два. На максимальці процесор бере двісті вісімдесят ват, бо шпарить як скажений, споживання за десять хвилин не змінилося взагалі. Насправді, друзі, це дуже важке випробування для будь-якого процесора. Якщо в тебе, наприклад, охолодження якесь посереднє, не раджу проводити подібні тести, бо можливо буде лихо. За одинадцять хвилин тестування все стало на свої місця, ніяких помилок на ядрах не було, коротше, можна працювати без проблем. Щоб гарненько охолодити ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот ка еф, ПК встановлено воду Gigabyte Aorus Waterforce X два триста шістдесят Ice, ось такою довгою назвою, коротше, топова вода.
Згори все ж таки найкраще розташування за ефективністю, якщо гарний продув саме у корпусі твоєму. Вода класна, головне ефективно, краще родинного охолодження під потужні процесори нічого немає. Ніяке повітря, ніяка вежа поруч не валялася. Головна перевага серії Ice на мене — це широченні трубки, більший потік води до помпи, швидше ефективніше охолодження процу. Вода топ, плюс шість років гарантії, ну і пам'ять. Від народного бренду, звичайно, пам'ять у топовій серії шістдесят чотири гігабайти двома планками на частоті шість тисяч. шість тисяч мегагерців, Fury Renegade Silver краще, що є у виробника на даний час, великих розмірів термо, ви бачите, заради кращого охолодження, справжній тут алюміній, не якісь там сплави і найкраща сумісність по профілям X M P. шістдесят чотири до старту, мені здається, достатньо. Можна все це легко подвоїти, бо платформа Intel дозволяє. Це вам не рандом чотирма планками на процесорах ей ем ді, з Intel чотирма планками не проблема взагалі. До речі, цей комп збирав не я, а збирали хлопці з Artline. Artline, напевно, кращі збірники компів в Україні, ну, звичайно ж, після мене. <laughs> Жартую, друзі. Насправді я багато протестував різноманітних П К з різних магазинів. Artline — це реальний профі своєї справи. Я в цьому переконався. Краще комплектуючи на будь-який бюджет, на будь-який смак, охайна збірка, плюс гарні ціни, вибір готових комплектуючих і компів у Artline великий. Ну і карта, відеокарта теж надзвичайна, незвичайна, пакування крутяцьке, серія Extreme Ice до стилю материнських плат, бо ар ті екс сорок вісімдесят Aorus Super Extreme Ice з додатком Titanium. Пасує якнайкраще. На мене саме ця карта, максимальна ефективність і якість компонентів бачимо неозброєним оком. І це сама велика карта, яку я тримав в руках. Вона просто величезна. До розуміння, у звичайній великій карті трьохкулерній габарити закінчуються десь на рівні входів, десь тут позаду. Тут більше все, ширше і вище, бо радіатор тут овер великий. Охолодження продумано, стиль дотримано і, звичайно ж, обмежена кількість серії Extreme Ice. Ексклюзив у золоті, пам'ятаємо про те, що це золото, про можливість карти згодом, зараз про корпус. Тут є, друзі, на що дивитися, щоб цю малу у лапках встановити в корпус, треба мати відповідного розміру кейс. Це зрозуміло. Hyte U сімдесят Touch Snow дуже крутяцький кейс, звичайно біленький, є різні кольори на свій смак. Я вже збирав П К справжнього українця, але у молодшій, у молодшій версії ю шістдесят трохи менший за розміром він був тоді, додатку Touch теж не було, а це найголовніша відмінність їх саме цих корпусів. Головною фічою вісімдесят є встановлення відеокарти вертикально кулерами до очей, тобто до нас. Таку красу встановлювати за стандартом є злочином, бо Extreme Ice підсвітка кулерна, і з цим можна гратися довічно, я про підсвітку. Є міні-лед, екран з корисною інформацією, тут різноманітна анімація, ну дуже класно виглядає згори до зручності саме для перегляду. В корпусі вже вбудований сучасний Ryzen, дозволяє інсталювати карту дуже легко, дуже просто, ніяких тут витрат, бо це колись було там ще в вісімнадцятих роках, зараз все сучасно, швидкісне, єдине має зауваження кріплення на два гвинтика, а карта все-таки ж велика, не маленька, ви бачите, Якщо колеса хитати, бачимо, не залізобетонно все це тримається, раджу все ж таки якийсь упор сюди під карту заради надійності встановити. Я обійшовся ковпачком свого парфуму, ну а що робити? Стиляво, надійна і збірка як не як царська, не гоже пробку з том'янки сюди тулити, так поводитись куди краще і дотримано стиля. У artline, якщо що вам є що запропонувати замість корони, я все ж таки раджу все ж таки міняти підставку. Ну і головна перлина корпусу — це звичайно тачскрін у здатності аж чотири К. Це, друзяки, не просто якийсь там дублікатор екрану, і можливо, як хтось з вас згадає, у панелі керування дисплею додається додатковий екран як окремий пристрій, тобто монітор чотири К здатність на шістдесят герц, що добре до сприйняття плавності. Першочергово, щоб вивести зображення на екранчик, обов'язково треба комплектним проводом з'єднати карту та монітор. Саме ось так це робиться. Далі з сайту виробника встановити додаток Hyte Nexus, ну а далі вже полетіла душа до раю. Чого тут тільки немає у цьому додатку. Повноцінний екран монітора дозволяє окремо від основного монітору керувати яскравістю, гучністю, все як у панелі на якомусь там смартфоні або планшеті. Навіть режим польоту, якщо треба, можна встановити, щоб ніхто не турбував. Все що завгодно можна виводити на екран тачскріну завдяки додатку Nexus, різноманітні плеєри, віджети, погоду, годинник, калькулятор різних реакцій, тут розмірів і смайлів. Це не якась там безглузда приблуда, а реально допомагач при роботі за компом. Працюєш за компом там чи щось робиш, переглядаєш, попутно дивишся відосики з Ютубу, взагалі топ. Сюди можна виводити навіть чат Твічу або о бе ес-ку додати, не проблема. Можна будь-який додаток по швидкому доступу за потреби сюди встановити. У додатку багато динамічних тем, обираємо, що до вподоби саме вам. Цей монітор насправді багатофункціональний і додає зручності. Тетрис у здатності чотири К це щось. Ніколи не грався з подібним захопленням, бо бліде, як зазвичай мале, а тут розміри зовсім інша справа. Анімація, ну класна. Додаток розвивається, розробник щось постійно додає, покращує, змінює. Ну, це прикол, <laughs> погодьтеся. Широченний формат до зручності і ніби прикол, і не потрібно, але можна і так навіть гратися у розмірі монітору з окремим додатком під рукою, а це вже зручно. Вангою можна прикрутити швидкісні команди по типу бі чотири два одним там тапом одразу раз, калашик, емочку під руки брати. Той випадок, друзі, коли додатковий екран не заради краси, а реально додатковий функціонал. Зрозуміло, кастомізувати комп можна до срачки, все що завгодно, виводити, додавати панель, ну от напишіть, чи не вартує цей красень дев'ятнадцять тисяч гривень. Звичайно, корпуса можна по-різному працювати, по-різному компонувати охолодження. Тут знизу під пильовиком є видув стандартний на три кулери по сто двадцять, тобто на охолодження карти лед підсвітка як треба. Виробник охолодження є ка дабл ю бі Vardar Evo, подобається мені. На фоні більш компактного ю шістдесят місця в корпусі багато, легке влізе ровер Мацевко, <laughs> без проблем будь-яку іграшку по красі сюди можна встановити.
Три кулери на вдув, під карту дмуть як треба, позаду три на видув, хоча я все ж таки вставив їх теж на вдув, бо виходить, що у нас на видув аж сім штук. Три збоку, три на видування під радіатор згори і ще один позаду, і теж на видув. В моєму компі саме таке реалізування потіку повітря, у будь-якому випадку циркуляція в корпусі гарна. Комп реально топовий, тут навіть нічого додавати, ви все бачите, розумієте, найдорожча збірка цього року, і щоб було максимально жирно, до збірки я ще додав монітор на тридцять два дюйми OLED. Взагалі, щоб був цар ПК для сина мамкиної подруги, от тепер сто відсотків. Ця панель у здатності чотири ка шістдесят вісім ка, хто цікавиться ціною цього велетня, зрозуміло, цінник не задякую, бо це топ серед топів теж на даний час. Цей монітор поки краще, що я бачив на власні очі. тридцять один з половиною дюйми з часом відгуку нуль нуль три мілісекунди, а це про швидкість, про ідеальний геймплей. Останні чотири роки я користуюсь Aorus на двадцять сім дюймів, підшукую для себе OLED, бо це зовсім інший рівень кольорів сприйняття. Постійні глядачі знають про мій OLED T V, і дійсно, після OLED панелі всі інші, там не важливо, це OLED, кью елед різноманітні, всі інші вони, вони на фоні OLED просто бліді тіні. Ідеальний чорний, ідеальний білий, ніякого підсвічування лампами, лише органіка. Тут ніколи не буде засвітів по кутах або будь-яких спотворень зображення. Будь-який найсоковитіший ай пі ес поруч не стояв з OLED, відгук, швидкість тут, ну що тут казати, тут все, що найтехнологічніше є на даний час. Gigabyte попрацювала цього року на славу, стилю всьому, і цей монітор буде ідеальним додатком до нашого компа. І не часто таке буває, що від збірки кайфуєш як маленька дитина. Але цього разу відчуття десь близько поруч. Так, друзі, це преміальний рівень, я не стану перераховувати все, що тут є, бо піде багато часу на цей огляд. У двох словах тут є все. двісті сорок герц у здатності чотири ка під сучасні ігри must have. Відчуття від розмірів панелі тридцять два дюйми, наприклад, двадцять чотири або двадцять сім зовсім не зрівнянні. Позаду монітору вбудований звук на два динаміки, лед підсвітка за замовченням. І, звичайно ж, краса додає атмосфери, якщо монітор близько до стіни. На прикладі рандомного відео з YouTube послухайте, як з гучністю, як з звучанням, як з прийняттям, на мене дуже гарно. Коротше, додаткові колонки можна не купувати, звук пристойний на пристойному рівні. Все ж який же він гарний, він просто як цукерка. На даний час це такий собі, знаєте, батько серед моніторів. До нашого ПК поєднання ідеальне, топ до топу, що тут казати. За декілька місяців очікуємо другий сталкер, впевнений, це комп на ізі потягне відомий шедевр на максимальці. Уявляю, який кайф проходити сталкер два на цьому компі. Ну а поки, друзі, народна пісочниця у максимальних налаштуваннях по графіці. Все як завжди, нічого не міняється, шукачі червоних скарбів і уяви про захмарні гонорари команди Наві. Я людина більш приземлена, я реально дивлюсь на світ, чого всім теж бажаю. Що, друзі, казати, ви все бачите, розумієте, суєтологи по життю на Дасті сто п'ятдесят двісті кадрів у стімовській оверлей по кадрах, все класно. Рожевий А К сорок сім переміг рандомного чела з такою ж зброєю у реалії життя, у кого краще зброя, той і більше має шансів на перемогу. Це стандарт. До речі, у мене немало підписників у З С У, і хлопці кажуть, що свого часу сама гра у контру дуже допомогла у реальних бойових подіях. Отакої. А деякі досі розповідають казки, що тип ігра це безглузда трата часу і агресія все таки подібна на мене, ігри це як читати книгу. Єдина відмінність у грі: ти реальний учасник події, а не якийсь там уявний герой з книги. Ігри розвивають, по-перше, мислення, інтуїцію, реакцію, прийняття рішень і головне, людина вчиться, тому грайте на здоров'я, нікого не слухайте. Трохи відійшов від огляду і, звичайно, контра не навантажить комп як треба, але чим потужніший комп, тим приємніший геймплей завдяки більшості кадрів. Слоник Дамбо на полюванні, one shot, one kill, все як за стандартом. Cyberpunk двадцять сімдесят сім вимогливіша за ка ес два, зрозуміло, це чотири ка здатність, як і раніше, макса, трасування променів повний газ, ді ел ес ес вмикає найвища якість, і десь це високо, вище виставити вже неможливо. Коротше, це максималка по красі. У здатності чотири ка на максимальному рівні графіки зображення неймовірне, просто подивіться, який кайф від деталізації. сімдесят п'ять вісімдесят кадрів, більше ніж іграбельно, зрозуміло, колись люди мріяли, щоб були карти такі, які дозволять чотири ка тягати, ну хоча б тридцять кадрів, а зараз це вже ну, зовсім не проблема, бо карти сучасніші, технологічніші. Фізика у гри чудова, з часу релізу вийшла купа різноманітних патчів покращень, от тепер Кіберпанк двадцять сімдесят сім такий, як треба, такий, яким його чекали з самого початку. ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот завантажений на якісь там жалюгідні п'ятнадцять-двадцять відсотків, зазвичай п'ятнадцять-сімнадцять, гра більш вимоглива до карти, ніж до процесора, п'ять сімсот мегагерц буст дозволяє максимально вичувати сорок вісімдесят всі соки. До прикладу, якщо виставити на вищі показники графіки, але без красот ар ті екс оцих всіх променів відзеркалень освітлення, замість сімдесяти п'яти градусів, фу, сімдесяти п'яти кадрів я маю сто шістдесят. сто шістдесят — сто сімдесят еф пі ес, при цьому я знаходжусь у самому центрі міста, де рух як у мурашнику. Коли працюю карті, треба багато прораховувати, на гарних компах просадку кадрів майже не відчуваємо або не відчуваємо зовсім. сто шістдесят — сто сімдесят кадрів незалежно від бешкетування, саме як зараз. Трохи, друзі, пояснювань, але це треба і важливо враховувати при зборці П К. Якщо недостатньо знань, краще замовити готовий П К у профі, якими є, наприклад, artline. У хлопців компів море і на будь-який бюджет. У здатності чотири ка не кожен може так гратися, звичайно ж. До прикладу, чотири ка статика сто сімдесят кадрів. Змінюю лише здатність монітору, наприклад, на два ка, бо багато хто моїх підписників має саме такі монітори у здатності два ка, і замість ста сімдесяти вже двісті вісімдесят кадрів. Тут кожен сам обирає під себе, як буде краще, приємніше під свій монітор. Я лише показую можливості ар ті екс сорок вісімдесят Super у виконанні Extreme Ice. п'ятдесят сім градусів, nice.
Заради приколу завантажив симулятор таксі, щось новеньке, і це не якась там простенька гра, де як скажений уклоніст літаєш по місту, ну як у відомій грі Crazy Taxi. Можливо, хтось пам'ятає саме цю гру на Dreamcast колись була. Максимально як у реальному авто все зроблено, максимально приближено до реальності, вмикати світло за потреби при поворотах, перелаштуванні у полосі вмикати поворотника, рухатись треба обережно, для початку треба все ж таки отримати ліцензію. Водіння авто як у автошколі дуже схоже, паркування з усіми цими конусами по смузі, нібито нічого такого, але незвично, незвично погодьтеся. До прикладу, забув зняти авто стояночного гальмування, у буксування тебе проблем тепер не буде. Буде буксувати все як у реальному житті. Не вмикнув світло або порушив правила руху, будь ласка, заплати штраф. Зняття балів дещо задум мені дуже подобається, але якби я робив саме цю гру, додав трохи жвавості, бо пасажири якісь буратіно. Ну ви знаєте наших водіїв, всі криптани, бізнесмени, політологи, а таксі то так, заради душі, заради розваги. До прикладу, треба забрати діда на точці, десь приблизно їхати плюс-мінус п'ятсот метрів, easy money для іспанського бомбіли. По графіці це далеко не п'ята джі ті ей, але і не простяцький якийсь рушій, який піде навстроці у грі від ста до двохсот кадрів, залежно від локації, кількості анімацій. У чотири ка на максимальних налаштуваннях сміх сміхом, але у таксі вимоги до процесору трохи вищі, аніж у Cyberpunk двадцять сімдесят сім. От такої, друзі. Температура на праці від шістдесяти п'яти до сімдесяти градусів, не про оптимізацію взагалі в цій грі. Саме тому важливо мати прот з запасом, щоб не було таких от несподіванок у майбутньому. Трохи запозіхався, ловлячи гав, і поїхав на аварію. Все як у житті. Не пропустив челіка, мінус сто євро з кишені. Машина в грі руйнується і пошкодження впливають на рух. Коротше, симулятор таксі мені сподобався. Зрозуміло, з цією солодкою парою можна легко працювати на ідеальному геймплеї, в будь-якому випадку це буде без проблем працювати у важких додатках, бо комплектуючі найсучасніші і топові. Сьогоднішня збірка П К не про баланс або оверпрайсність, ця збірка про індивідуальність і стиль. Від подібних збірок комплектуючих отримуєш задоволення, естетичне, фізично, бо торкаючись відчуваєш, знаєте, от справжню насолоду, все найтехнологічніше і якісне, що є на зараз зібрано у цьому корпусі. На деяких каналах або назви відео ви бачили назви по тип збірка топова, топовий П К. Ні, друзі, це не те. Топовий П К це саме ось ця збірка. Топ комплектуючий, топовий монітор. Сьогоднішній П К десь з Олімпу, все інше там і поруч не стояло. Справжній витвір мистецтва не інакше. Якщо бажаєш дещо подібне, можеш замовити у хлопців з artline, вони профі свої справи, зроблять як треба. Гарні ціни, чудовий набір комплектуючих і П К. Ну а я на цьому вам кажу дякую. Дякую за час, який провели разом зі мною. Особиста подяка спонсорам каналу за щомісячну підтримку мене як автора. Далі нові збірки П К під різні бюджети, комп під другий сталкер обов'язково, оптимальний П К з шаленою знижкою лише для підписників каналу. Коротше, скоро все побачиш. До зустрічі на каналі, щастить!